Усім привіт! Це гороскоп для знаку зодіаку Овен на березень 2024 року. І в цьому гороскопі не буде води, а лише корисна астрологічна інформація. З 1 по 4 березня діятиме напружений аспект квадрат між Венерою та Ураном, через що можливі неприємні, непередбачувані ситуації, які відбуватимуться між вами та коханою людиною. Це можуть бути конфлікти, пов'язані із фінансовою темою, коли вам або ж вашому партнеру захочеться вести роздільний бюджет, тобто кожен з вас може розраховувати лише на власні кошти. Також ці дні краще не проводити якісь процедури краси або ж незапланований шопінг, тому що результати будуть не такими, як ви сподіваєтесь. З 3 по 5 березня діятиме гармонійний аспект між Меркурієм та Ураном, через що дуже вдалими будуть поїздки, відрядження, комунікації, підписання документів, переговори. І також в ці дні ви можете познайомитися з людиною або ж провести переговори з тою людиною, яка позитивно якимось чином вплине на ваш фінансовий потік. Тому поблизу 4 березня побільше спілкуйтеся, не замикайтеся в собі і використовуйте ті зв'язки, які у вас є, наповну для того, щоб покращити своє фінансове становище. З 8 по 10 березня діятиме напружений аспект між планетою війни, агресії, зброї Марсом та планетою несподіванок, це Уран. І коли діють подібні аспекти, я вважаю своїм обов'язком попередити про це, а ви вже самі вирішуєте, що саме вам робити для того, щоб вберегти себе. Хтось, можливо, буде йти в бомбосховище під час повітряної тривоги або користуватися правилом двох стін, а можливо, для когось це не є актуальним, хтось не проживає в умовах війни, і для таких людей більш актуальним буде триматися подалі від агресивних людей і самим не агресувати. В будь-якому разі цей аспект справді несе потенційну небезпеку від зброї, від будь-яких металевих предметів, від вибухонебезпечних речовин, предметів і також можливі несподівані аварії, бійки, конфлікти. Тому без паніки, просто ви попереджені, тому будете більш акуратними і більш уважними в період з 8 по 10 березня. Проте в ці ж дні з 8 по 10 березня діятиме гармонійний аспект між Сонцем і таким же таки Ураном, що подарує можливість заявити про себе, зробити якісь перші кроки. У вашому випадку ці перші кроки можуть стосуватися заробітку. Ви можете заявити про свої фінансові апетити, провести переговори з вашим, наприклад, керівництвом про те, щоб вам підвищили заробітну плату, або ж ви, якщо ви є фрілансером, і тобто, якщо ви самі встановлюєте ціну на свої послуги, то ви можете зараз відчути, що ви нарешті готові для того, щоб підвищити власну цінність. 8 березня відбуватиметься з'єднання Меркурія та Нептуна в знакові Риб. І тому цей час буде періодом романтики, емпатії, чуттєвості. Проте це також і час розмитості наших думок, неясності в думках, рожевих окулярів, ілюзій. Тому поблизу 8 березня не давайте ніяких обіцянок, не вирішуйте якісь серйозні питання, хоч навіть вам може здаватися, що що ж може змінитися, я ж так зараз відчуваю і це, напевно, назавжди. А ні, скоріш за все, не назавжди, тому відкладіть вирішення серйозних питань на інші дні. А якщо ж ви людина творча, чи вам за родом вашої діяльності потрібно задіювати власну чуттєвість або ж грати на почуттях інших людей, то це ваш час. 10 березня на небі зійде молодик в знакові Риб. Це ваш 12-й дім гороскопу. І це сфера минулого, очищення, звільнення, а також всього прихованого і емпатії та допомоги благочинності. У зв'язку з цим ви можете почати займатися якимись духовними практиками, стати на стежку вегетаріанства, займатися йогою, і також, можливо, ви захочете займатися благочинністю, стати волонтером. Або ж ви почнете працювати зі своєю підсвідомістю, розбиратися зі своїми страхами, переконаннями і звільнятися від них. Хоча процес очищення може стосуватися також і вашого простору, і також ваших звичок. Ви можете намагатися звільнитися від тих шкідливих звичок, які є зараз у вас. Перед вами можуть також постати ті проблеми із минулого, які не були вирішені, або ж ті зв'язки, які ви хотіли і думали, що ви розірвали, проте крапки над «і» в яких ще не стоять, і вам зараз, можливо, доведеться їх ставити. А оскільки 12-й дім – це також дім таємниць, всього прихованого, то можливо виникнення якихось нових подробиць стосовно вашого минулого або минулого близької для вас людини, чи ж відкриється просто якась таємниця. 10 березня відбуватиметься перехід Меркурія в знак Овна, тобто ваш знак, ваш перший дім гороскопу. І це сфера нас самих, нашого я, нашого его, саморозвитку і, можливо, навіть зовнішності. Тож, з цього часу основний потік ваших думок, роздумів, комунікацій і також, можливо, навчання, здобутку інформації стосуватиметься саме вказаних тем. Ви почнете цікавитися, хто ж ви такі насправді. Можливо, ви почнете вивчати якусь спеціальну літературу, яка допомагає розібратися в своїй душі, в своїй підсвідомості і взагалі встановити свої істинні бажання. Можливо, ви захочете звернутися за консультацією до фахівців, які допомагають людині зрозуміти її шлях, її особливості. Також ви можете пройти курси саморозвитку або думати про те, щоб пройти такого роду курси для того, щоб стати ближчими до самих себе. І також ви можете цікавитися тим, як би вам змінити свій стиль або манеру самоподачі. 12 березня Венера перейде в знак Риб, тобто ваш 12-й дім гороскопу, як ми вже говорили вище.
Це дім таємниць і всього прихованого. Тому з цього часу, можливо, вам захочеться приховувати, не афішувати своє особисте життя. Або ж ваш партнер заявить вам про те, що йому б не хотілося надто активно демонструвати оточуючим і світу ваші з ним стосунки. І в цей час є ризик потрапити в такі відносини, які є нечесними, непрозорими. Тому будьте уважними, намагайтеся не потрапити в полон рожевих окулярів, хоча такий ризик буде достатньо великим. 17 березня відбуватиметься точне з'єднання Сонця та Нептуна. І це доволі таки потужний аспект, і він буде відчутним з 13 по 23 березня. В зв'язку з цим ми будемо відчувати деяку таку приглушеність в проявленості себе. Буде досить легко маніпулювати кожним з нас і народом загалом. Тому в цей час навряд чи пройдуть успішно якісь спроби самопрезентації чи спроби заявити про себе, про свою позицію. Але в той же час, завдяки цьому аспекту, ми станемо більш чутливими, більш емпатичними, зможемо більш співпереживати. І також ми будемо дуже вразливими в цей час. Тому, якщо вам потрібно буде достукатися до когось в цей період часу, то апелюйте, звертайтеся до почуттів та емпатії. 20 березня відбудеться перехід Сонця в знак Овна, в ваш знак, і це знак рішучості, першості, старту. Він бере свій початок від дня весняного рівноденства, що є надпотужним енергетичним днем, можна сказати, що найпотужнішим за енергетикою днем весни. І цей день споконвіку справляли, відзначали наші з вами предки. Тому це є наше автентичне свято, не запозичене звідкись, і довгий час навіть зустрічали Новий рік, саме починаючи із дня весняного рівноденства, коли вважалося, що починається весна. Але наше відео не про древні традиції, але втім я вам раджу поцікавитися глибше традиціями нашого народу для того, щоб стати ближчим до свого коріння, краще тим самим розуміти самих себе. Тож перехід Сонця в знак Овна, ваш перший дім гороскопу, означатиме повне фокусування вашої уваги на темах вас самих, вашого саморозвитку. Трохи раніше ми говорили про те, що ваші думки вже до того почнуть ходити навколо вашої власної персони. Проте саме з 20 березня з вами ставатимуться такі життєві події, обставини складатимуться таким чином, що вам доведеться навчитися робити вибір на користь самих себе. Я не кажу про те, що потрібно стати егоїстами, ні на кого не зважати, зовсім не про це. Але це час, коли ви повинні навчитися бачити власні вектори для розвитку і чути власні бажання, внутрішній голос і рухатися саме в тому напрямку, який потрібен саме вам. Тож в цей найбільш потужний день весни приділіть час тому, щоб усвідомити, чого хочеться саме вам, почути себе і запланувати своє майбутнє, хоча б на недалеку відстань. 21 березня відбуватиметься з'єднання Венери із Сатурном в знакові Риб, тобто в вашому 12-му домі гороскопу. Це буде час, коли потрібно відмовитися від якихось задоволень, можливо, примх, задля того, щоб досягнути своєї мети. Тобто, можливо, вам доведеться або і захочеться самим, наприклад, взяти якусь аскезу, або обмежити себе в чомусь, наприклад, дати обіцянку собі відмовитися від солодощів для того, щоб покращити своє здоров'я. Також це період, коли ви зможете тверезо побачити ту життєву ситуацію, в якій ви опинилися. Не факт, що вам буде вона приємною, скоріш за все, а це буде як нібито холодний душ, ви зможете побачити все без прикрас, просто і прозоро. Проте не кваптеся тягнутися одразу за тими ілюзіями, які ви звикли тягнути за собою, за тими рожевими окулярами. Витримайте цей момент, придивіться дуже детально, зробіть це в першу чергу для самих себе, для того, щоб ви змогли в подальшому чесно приймати рішення щодо різних сфер вашого життя, а не просто плисти за течією, як це було до цього. В цей же час з 20 по 22 березня діятиме секстиль, це гармонійний аспект між Сонцем та Плутоном, завдяки чому виникне можливість зробити перші кроки на шляху до здійснення вашої цілі. Тому якщо ви щось планували, думали, коли б розпочати щось робити, то ось можна в цей час. 22 березня відбудеться перехід Марса в знак Риб, тобто ваш 12-й дім гороскопу. Як бачите, це найактуальніший дім гороскопу, ця сфера є найактуальнішою для вас протягом всього березня місяця. І це означає, що всю свою діяльність ви будете, скоріш за все, розгортати не показово, а більш спокійно, приховано, нібито як діятимете за лаштунками. Чомусь для вас ця стратегія зараз буде більш вигідною, ніж якби ви діяли відкрито і на показ. Також, можливо, ви будете докладати значних зусиль для того, щоб вирішити якісь проблеми, які тягнуться з вашого минулого, розставляти всі крапки над «і» і позбавлятися від зайвого. Можливо, це зайві відносини, які вже віджили своє, або ж звички чи мотлох в домі. 25 березня відбуватиметься повня, а також і затемнення місяця в знакові Терези, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. Це сфера стосунків, партнерства. Це затемнення відкриватиме весняний коридор затемнень, який триватиме до 8 квітня. Я запишу окреме відео детальніше Про все це затемнення із поясненням, як воно вплине на кожен знак зодіаку. З 26 по 28 березня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Ураном, що подарує можливість якихось несподіваних, але дуже вдалих процедур краси, шопінгу, а також побачень і романтичних знайомств. Овни, я бажаю, щоб березень 2024 року був для вас максимально вдалим і поклав хороший початок для наступних місяців весни. Якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. Побачимося!